Вітаю! В ефірі програма Security Talks, і нашим гостем сьогодні є Дмитро Уманець, генерал-лейтенант у відставці і зараз голова наглядової ради Асоціації виробників озброєнь та військової техніки. Дмитро Іларіонович, дуже дякую, що ви до нас приєдналися. Вітаю вас і сподіваюся, що ми з вами предметно поговоримо про оборонну промисловість України.
Вітаю, дякую.
Зараз багато розмов про те, що настав такий час, незважаючи на те, що нам допомагають західні партнери, таки більш активно, більш уважно придивитися до можливостей власне вітчизняної оборонної промисловості і намагатися її інтегрувати у велику справу нарощування оборонного потенціалу. Я хотів би, щоб ви по можливості оцінили потенціал вітчизняної оборонної промисловості, що ми можемо, що нам не вистачає, як нам її розвивати.
Ну, по-перше, інтеграція, в принципі, нашої промисловості, вона почалася вже раніше до війни. От, тому сказати, що от іменно зараз, то це не зовсім правильно. Ну, по крайній мірі, ростки цього співробітництва, вони були закладені раніше. Що стосується сучасного стану, ну, безумовно, війна і особливо ракетні угрози, там, авіаційні угрози, безумовно, впливають на те, щоб десь виробництвом сховатися, тому деякі виробники попрятались за кордоном. Ну, слово таке не дуже, але що робити? От, десь потрошки йде продукція. Деякі в нас продовжують працювати, теж не виключено. Але разом з тим, я б хотів би тут більшу частину уваги звернути на те, не на те, що от по суті, як воно процес іде. Не секрет, що цей процес іде хорошо чи погано тільки тоді, як працюють люди. І насамперед не люди на нижчій ланці, а люди, які працюють, ну там Бог, тут десь там посередині, розумієте, ці люди, які видають ці постанови, наприклад, 335, да?
Вот. І от ці постанови, ну, якась раніше була, але за 30 років ці постанови, до прикладу, ніякої ролі особливої не зіграли для того, щоб покращити виробництво в державному секторі, на виробництві в приватному секторі. По великому рахунку вони не зіграли ролі. І тому тільки головна причина те, що керівництво держави цими справами не займалося. Або займалось так, що ми прийшли до того стану, який у нас сьогодні є. І саме головне, Валентин, хочу підкреслити, доведіть, донесіть, я не знаю, як це зробити. У нас найбільша проблема зараз, і її треба вирішувати, тому я хочу заострити увагу, що є, можна так його назвати, середня ланка, середнє звено між керівництвом, там, міністром, заступником міністра і там начальником відділа, чи співробітником, чи фахівцем там і так далі. Так звана середня ланка. Начальник відділа, от, які безпосередньо працюють над цими постановами, над цими документами, які пропонують там внести якісь зміни туди-сюди і так далі і тому подібне. Чому я, почекай, пожалуйста, я вибачаюсь, чому я заострюю увагу? Тому що якраз ці люди роблять цю справу. Міністри, заступники міністра змінюються. Один змінився, просто так пішов, другий змінився, під диваном знайшли мільйони чи мільярди доларів чи гривень, понімаєш, по-різному входять люди. Ну, так виходить в нашій державі. І тіряються, їх ніхто потім не знаходить. Ні доларів, ні цих людей. На жаль. Заходи треба приймати. Так от оця ланка середня, оці працюють, ці змінюються, а ці вже наблатикались за 25-30 років, як це потрібно робити, щоб вони не страждали, щоб вони працювали, щоб у них була робота з цими документами. Не з производством, не те, щоб зробити для людей так, щоб йшла пользу, щоб на фронт працювати, а вони роблять, шукають собі роботу. Приходить новий замміністра, він їм підсовує ту же бумагу, зміни до 335-ї постанови, яка була в 93-му році. Ну, вибач, просто не буду там придумувати всякі ті самі, понімаєш? Вот. А той що, він же не соображає те саме, ну не сильно соображає, будемо говорити. Підписи, воно пішло. І от це Тасують вони 30 років, Валентин тасує це середнє звіно, і на виході нічого нема. Тому перший пункт – середнє звіно треба знищити, щоб не знищували наших людей на фронті.
Цікава, звичайно, думка, але ну, що ще нам не вистачає для того, щоб наші озброєння розвивалися, ну, досить динамічно там і в такому плані? Що нам, можливо, ну, багато хто каже, що там військова прийомка, там, що немає там якихось рішень, скажімо. Ну, от що ви можете сказати?
Ну, рішень, безумовно, на всіх рівнях, особливо, що стосується Міністерства оборони, безумовно, зараз трошки напугані ці хлопці, які під диван ховають гроші, то вони і рішення так приймають. Ну, був этот самий, як заступник по зброєнню, этот, Миронюк, прийшов Гаврилов. Вроді би, я зустрічався там, і люди кажуть, що вроді би прийшов так нормальний те саме, людина, організатор, але на виході результатів ніяких немає. От я зараз чую від людей, результатів немає, тобто організація страждає. Виходить знову на цей людський фактор, Валентин, що треба займатися кадрами. Я вибачаюсь за таке то саме сравнення старих, як Іосиф Віссаріонович говорив, кадри рішають все, понимаєш? А ви задумайтесь над цією фразою. Так воно є, починаючи з президента і закінчуючи іншими структурами. Що треба, щоб кадри були на своїх місцях. Якщо кадра посадили не на своє місце, в нього немає тут, немає організаторських здібностей, немає як цю систему контролю організувати, як організувати взагалі роботу. От так і з цього все виходить. А хто страждає із-за таких от керівників? От там на фронті в окопах страждають.
Дмитро Леонідович, а якщо ми спустимо...
Я тобі весь час буду напоминати про окопи.
Буду тільки радий. Якщо ми спустимося до підприємств, до можливостей, чи можете ви сказати, скажімо, що може український оборонний комплекс зробити для армії? Таке, щоб воно було, ну, щоб ним користувалися і...
Я тобі скажу, Валентин, у нас потенціал великий, у нас дуже багато грамотних людей. Не тільки ті, які можуть ну, вибач, ну, збирати долари, да? А й ті, які соображають. У нас айтішники таких, яких не знайдеш в світі.
У нас люди, які безпілотники збирають, уже почти до Москви долітають, в тому числі і наше підприємство, одне із підприємств нашої асоціації, розумієш? Безпілотники. У нас радіолокація, аеротехніка, яка почала працювати на початку 90-х років, робила модернізацію. Ти собі не представляєш, я був там на протязі 10 років замдиректора, директору одного з підприємств цієї ну, виробничого комплексу цього. Вот. І все можливо було робити, але все впиралось в державну машину. Один приклад. Ну, рік не пам'ятаю, десь там 2005, 2006 <clears throat> був модернізований 125-й комплекс. Ти ж про це, мабуть, чув. Вот. Великолепна модернізація проведена, довели до випробування. Все зібрали, це ж затрачені великі кошти. Треба було, я займався цим питанням, треба було зібрати людей, треба було зібрати техніку, треба було, ну, після модернізації виїхати на полігон, це ж, розумієш, це ж організація. У нас військова частина так не зможе організувати, як організовано було на цьому підприємстві. Правда, там більшість військових, тому і організація така висока була. І що? Приїхали на полігон, це вже на новий полігон, этот самий, під Херсон. Вот. І вдруг команда поступає. Заборонено міністром оборони, був этот мент, міністром оборони, генерал армії. Ти не улыбайся. Абсолютно нормальний мент, но он мент, он не військовий. Дана команда, що от заборонено випробування. Чому, що, ніхто нічого не пояснює. Прислали якусь комісію, от, я питаю, що, ну, мені там вже мої старі друзі військові кажуть: "Дмитро, ну, так, наказано міністр оборони". Чому? Була якась зацікавленість не дати можливість провести ці випробування, щоб не дати можливість цьому комплексу життя. А до речі, у нас з повітряної оборони ми знаємо, в якому стані ми були, да? І ці комплекси, а у нас їх було порядка 40 комплексів на базах, на одній базі. І ракет, тисячі ракет. Тобто цей комплекс на початку війни можна було використовувати, ну, для прикриття об'єктів, для знищення тих же безпілотників. Це ж ракета «Спічка», а не 300 ракета, чи Буківська навіть, розумієте?
Але разом все це втрачено. Чому? По рішенню одної людини, ну а тій людині, яка сюди надала команду, що зась, давай ми йому не дамо життя. Ну, виробництво було згорнуто, і ну, гендиректор, те саме, який володів цією системою, каже, ну зачем воно мені далі займатися? Оце як приклад. Нормальний такий, да?
Ну, ми з вами розуміємо, що минуле суперечливе і інколи сумне. Але якщо ми все рівно будемо дивитися в майбутнє, як би ви оцінили можливості для майбутнього, вже для нових збройних сил, в нових умовах, що міг би оборонний комплекс, українські оборонні підприємства зробити вдалого для майбутньої армії?
Я думаю, що, вважаючи досвід наших друзів, які нам сьогодні допомагають, враховуючи те, що ми зараз бачимо, яка в них техніка, яка в них модернізація. Вони ж Т-72 теж ж радянські танки, але модернізовані до такого стану, що, ну, трошки гірше, мабуть, я не танкіст, але я так трошки розумію, що не «Гепард», та, і не «Абрамс», да? Але нормальний, набагато вищими саме якості, набагато кращі цього танка, чим, допустим, того ж Т-72, який зараз в Росії. І зараз на полі бою, я думаю, вони себе покажуть, тому що вони з Європи до нас ідуть, ці модернізовані Т-72. Тому, враховуючи ці всі аспекти, безумовно, що найкращий варіант, мабуть, якби у нас пішли інвестиції, розумієте? Але враховуючи цей стан, який зараз у нашій державі, то, мабуть, не дуже скоро ми цього дочекаємося. Дай Бог, закінчиться війна нашою перемогою, тоді ми можемо говорити. А так, я вам скажу ще раз, що потенціал у нас великий. Просто ще раз повторюю, необхідно прибрати державні пути. Розумієте? Пути, які зв'язують людей по рукам, по ногам і так далі. Пути треба одівати на тих, які складують долари під диван. От на тих, а на нормальних людей, які хочуть щось зробити насамперед для фронту, то ці пути треба прибрати.
От ви дуже добре знаєте промисловість зсередини. На ваш погляд, якщо б була поставлена таке завдання, і якщо, ну, власне кажучи, самі розробники б взялись би щось З тих озброєнь, які нам дають західні держави, щоб їх якось, ну, зробити українські версії. Чи це було б доцільно, можливо, чи краще розвивати те, що розвивали раніше, своє, там, те, що знали?
Ні, ну, розумієш, то, що ми розробляли раніше і модернізували раніше радянську техніку, час іде, і ми не можемо на це розраховувати, тому що ця ж техніка також закінчується, на мій погляд. Ну, однозначно, вже пройшло, считай, 30 років вже більше, тому на ту техніку стару, якщо щось десь її там підбирати, ну це вже такі деталі. Я думаю, що на неї вже дивитися ніякого сенсу немає.
То варто переходити на з натівські, да?
Я думаю, що нам, якщо ми вже переходимо на зразки НАТО, то потрібно вважати те, що у нас залишиться, безумовно, і думати, безумовно, над тим, що треба робити із цією технікою, як її далі ну, провести ремонт там після фронту, модернізацію, і думати над тим, які зразки ми можемо робити. У нас же заводи є, ті ж танкові заводи залишились, розумієте?
От якраз про це.
Радіолокації в нас є, безпілотники в нас напрямок є. Ну, це просто до прикладу.
От для нас було б логічним і цікавим брати ліцензії західні, чи все ж таки якісь спільні виробництва, чи поєднувати якось, як нам краще
Я думаю, що, на мій погляд, найкращий варіант – це, безумовно, спільні підприємства.
спільні підприємства?
Найкращий варіант. Зараз можна спільні підприємства робити за кордоном, ну, в Польщі, в Словакії, в Чехії. У наших друзів, розумієте. Може, Венгрія скоро, этот Орбан цей піде, і, ну, це така справа. У нас достатньо друзів сьогодні.
Немає, не відчуваєте таку небезпеку, що частина підприємств піде за кордон і, в принципі, захоче там залишитися?
Справа в тому, що знову таки я почну з того, що говорив. Головне – це зацікавити людей, щоб була база така в нас, законодавча, юридична, просто зацікавити людей, щоб вони були заінтересовані працювати от таким чином, або там. Справа в тому, що одно підприємство може бути В 10 державах. Ви розумієте чи ні?
Ну так, да, філіали мати, да?
А?
Філіали мати якісь, да.
Ну, центр в Польщі, великий філіал в Україні, там 30%.
Угу.
Ну, це ж треба ж все прорахувати, розумієте? В Словакії, в Чехії і все. І вже тоді навіть, не дай Бог, то в нас, якщо тут щось, то в нас там підприємство не страждає, розумієте?
Угу.
Тобто тут стільки, я бачу, можливостей, що просто...
Я правильно знаю, що ви ж за профілем протиповітряна оборона, да? І в зв'язку з цим хотів запитати, чи...
Ви ще не забули, що я закінчував Житомирське вище зенітно-ракетне командне училище імені Ленінського комсомола, так назвалось.
А от...
Зараз імені Корольова, по противоракетній обороні.
О,
Потім пішов на зенітно-ракетні війська.
от у зв'язку з цим хотів вас запитати, от зараз борються там думки такі, що з одного боку розробляти власні зенітно-ракетні комплекси, те, що там КБ «Луч», може КБ «Південне» розробляє, з іншого боку, чи просто прагнути взяти участь у виробництві там таких систем, як NASAMS там, або IRIS-T, там, іноземних систем.
Да. Непрості ти питання задаєш. Значить, смотри, Валентин, справа в тому, що так склалося, що всі зенітно-ракетні системи, усі, 125, 75, 300, 400, ну і так далі, вже сьогодні 500, десь вони там роблять. Вороги наші. Значить, всі вони, конструкторське бюро було у Москві, Подмосков'ї там і так далі. Тому і в Калініні інститут займався, який згорів, пам'ятаєте, да? Значить, тому у нас з цією темою ситуація непроста. На мій погляд, щось ми можемо робити, але щоб зробити іменно систему і щоб зробити прикриття з неба, ешелоновану систему протиповітряної, то для цього треба багато напрямків, починаючи з Стінгера і закінчуючи там дальністю, ну, хоча б до 200 кілометрів. Ну, не хоча б 200 кілометрів це вже дальної дії ЗРК.
Тобто за будь-яких умов нам треба буде співробітництво з Заходом, да?
Нам в першу чергу, особливо на цьому етапі, далі як воно буде, я не знаю. А зараз на цьому етапі нам потрібно буде співробітничати безумовно з Європою, а може і з Америкою. То тоді ми можемо якось з цього виходити. Ну, радянськими системами вже займатися не будемо. Я так думаю.
А от Я думаю, слушна думка. От скажіть, виходячи з інтересів підприємців, якщо б, умовно кажучи, нам виробник системи NASAMS, там, ну, американська, норвезькі там компанії запропонували, скажімо, робити контейнер там для ракет, ну або щось таке, да? Я маю на увазі якусь таку не дуже ємну систему, але б бути учасником. Це вигідно було б чи не дуже?
Контейнери нехай поручають робити кузнецам. Пошли они на то саме, ну, в смысле, нафиг. Вот. У нас Україна держава, понимаете? Я не хочу нікого там принижити, у нас не Молдова, розумієте? У нас Україна. Тому ми можемо робити набагато краще і те саме, і важливіші питання.
Тобто є логіка вимагати бути більшим учасником?
Є логіка не да, вимагати. От як президент зараз, хочу йому трошки похлопати, а то його ругають, ругають, що він, бачиш, якби не він, цей артист, ніхто б не підняв би світ за Україну. Він це зробив. Отак і нам потрібно вимагати. Як він каже, дякую і вимагаю, і прошу. Дякую, вимагаю і прошу, або наоборот.
Ви представляєте приватний сектор оборонної промисловості. Скажіть, чи є можливості співпраці, оте пресловуте державно-приватне партнерство, чи воно справді може бути, чи держава буде завжди так дивитися на приватні підприємства трішечки косо?
Чесно говоря, я думав, що вже, ну так, от перед війною, вроді би воно якось почались ці проводитись наради, ну, сумісні між державним сектором і приватним. Але разом з тим, бачите, оця зараза совєтська, починаючи з Кабміна, ну я не це, просто я як здання. Вот, оця зараза, вона не дає можливості співпрацювати нормально. Не дає. Тобто, все-таки оці бюрократи, які пишуть, і ці бюрократи, які на державному секторі працюють, вони дуже пов'язані, їх розірвати неможливо. Розумієш, що їх так пов'язує, ви самі догадайтесь. Вот. А от приватний сектор, він все-таки як був, так і залишився. Но ви цього не бійтеся, ми не повинні боятися, ми повинні давати дорогу тим, хто робить. У Сполучених Штатах Америки 90% військового виробництва приватний сектор.
То от я хотів з прикладів так само. Ви згадали вже приклад, що одне з підприємств вашої асоціації дуже слушно просунулося у розробках і виробництві безпілотної техніки. Є, я знаю, і інше підприємство, яке робить такі досить цікаві засоби радіоелектронної боротьби.
Радіолокації.
І радіолокації, да. То в мене відповідне питання. То виходить, що для української оборонної промисловості є лише один шлях – це робити щось самостійне, завершений якийсь, завершену номенклатуру озброєнь чи техніки, яку можна буде пропонувати армії. Правильно? Чи все ж таки є й інші якісь можливості?
Ну, тут трудно сказати, Валентин. Справа в тому, що тут я так думаю, що напрямки можуть бути різні, абсолютно, розумієте? Це треба дивитися на сам варіант, розумієте? Що за техніка, як, які в нас можливості, де ми можемо використовувати інші можливості, понімаєте, комплектуючі, там, так далі, і так далі. Тут, то есть, тут от про то, сказати в загальному вигляді я не можу.
Станом на вже березень 23-го року настрої у приватного сектору, принаймні вашої асоціації, де, мені здається, там понад півсотні підприємств, а може й більше, да, там, які настрої? Є віра в те, що буде робота для них, що вони будуть на армію працювати, що вони працюють? От які настрої?
Ви розумієте, ну, трошки відверто скажу, що з урахуванням війни ми зараз розірвані, тому що багато всяких моментів деякі пороз'їжджались, деякі закрили підприємства. Ну, зараз, дай Бог, якщо перестане літати над головою у нас, то ми почнемо збирати людей, почнемо проводити якісь заходи, щоб і володіти більш конкретною ситуацією і так далі. Вот. І тому є такі моменти. Але разом з тим не втрачено нічого. Людський фактор, наша мораль, наша українська жилка, наша українська настойчивість, наш український характер живе. Я абсолютно не бачу ніяких препонів тут. А препона одна – держава. Я вже сказав. Прибрати державні пути. І все піде.
Ну що ж, я вам дуже дякую за емоції, в тому числі за змістовність.
Ну, за емоції вибачаюсь.
І ні, це нормально.
Не можу я. Я без емоцій говорити не можу. Мені дуже часто там, я говорю, якщо тобі дуже не подобається, важко, в окоп. Автомат і в окоп. Що?
Дякую. І хочу нагадати, що гостем програми Security Talks був Дмитро Уманець, генерал-лейтенант у відставці, голова наглядової ради Асоціації виробників озброєнь та військової техніки. Побачимося.